Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З неділею святою вітаю вас, дорогі браті і сестри. Вчора під час Всенічної ми з вами собі пригадали про те, що сьогоднішня неділя присвячена святому преподобному Іоанну Лествичнику і, зокрема, його творінню, його книзі «Лествиця». І ми з вами зауважили, що ця книга писалася як збірка повчань для монашествуючих. Преподобний Іоанн Лествичник жив у VI-VII століттях і практично все життя подвизався на горі Сінайській. Гора Сінайська – це там, де Мойсей отримав закон Божий. Заповіді Мойсеєві, так вони називалися. Гора Сінайська – це там, де сьогодні є монастир святої великомучениці Екатерини і де почивають ті святі мощі. От там в той час подвизалася вже чимала кількість монашествуючих. І практично все життя, починається з 16 років, з юнацького віку, преподобний Іоанн там подвизався. І ми з вами сказали, що ті його повчання, викладені у книзі «Лествиця», нагадують не тільки монашествуючим, але і нам про те, що духовне становлення, духовне сходження, воно, браті і сестри, має бути поступовим. Ми маємо по лествиці нашого спасіння сходити від землі на небо. І неможливо іншим шляхом заскочити у Царство Боже, як тільки отою поступовістю. І ця поступовість, повторюся сьогодні те, що вчора говорив, має бути проявлена в нашому практичному духовному житті. Це стосується молитви, коли ми з вами отримуємо певний навик поступовості в молитві. І не треба зразу, коли ми воцерковляємося, зразу все вичитувати, що належить вичитати монахові досконалому. Ранкові, вечірні правила протягом дня, канони акафісти, зачали євангельські і апостольські. Поступовість має бути у нас в молитві. Поступовість має бути в пості. Для тих, хто ще не має навику, обов'язково треба поступово той навик здобувати. Поступовість має бути у всіх проявах наших духовних, релігійних наших проявах. І навіть в стосунках з нашими рідними і близькими теж має бути розумна поступовість, аби не нашкодити. І то головний принцип.
Ви знаєте, я сказав, що ота ліствиця заповідей, таких повчань духовних Іоанна Ліствичника допомагає нам сходити від землі на небо. Але для нас, мирян, швидше ще один такий аналог, ще одне порівняння. Коли людина сидить в глибокій ямі, смердючій, вонючій, каналізаційній ямі, то вона мріє звідти вибратися. А вибратися треба, щоб хтось ту лествицю спустив тобі, і ти по ній виліз. Просто для того, щоб дихати свіжим повітрям. Просто для того, щоб нормально жити. І от коли ми з вами, прості миряни, котрі живемо звичайним буденним життям, відчуваємо себе в помийній ямі, ми повинні просити, аби Господь нам подав ту лествицю засобами церковними, а сюди якраз входить і піст, і молитва, і воздержання, і покаяння, і святе причащення. Подав нам ту лествицю, аби ми могли зібратися, піднятися від отої вигрібної ями, в котру стікаються стоки всього світу, до життя, принаймні там, де є чисте повітря. І я коли кажу, що стікаються стоки з всього світу, ви знаєте, сьогодні нас настільки намагаються обмерщити, настільки нас намагаються ввести в культурний, так скажемо, простір усього світу, і, зокрема, і не тільки європейського, взагалі такого, знаєте, світу як такого, культурний простір, що ми часто задихаємося від отої неможливості сприйняти весь той світ. Тим більше, що по культурним каналізаційним стокам цього світу, як правило, чомусь до нас попадає безкультур'я. І ви самі цьому свідки, як тільки, знаєте, після падіння Радянського Союзу нам проявилася можливість познайомитися, та стіна, умовно кажучи, та Берлінська стіна, умовно кажучи, була подолана, розвалена, і, здавалось би, ми могли би з вами зустрітися з європейською культурою, з європейською цивілізацією, з проявами найкращими. Що до нас тоді потекло? На наші відеомагнітофони, пригадайте, будь ласка. Що ми там дивилися, як Лувр виглядає? Чи щось інше ми дивилися тоді на відеомагнітофонах? А зараз, коли до нас Європа дала можливість нам підключитися до інтернету, і ми користуємося тим інтернетом, що ми по бібліотеках європейських шаримо там в інтернеті? Чи щось інше шукаємо там? Зізнаємося правдиво. Тобто, на самому ділі ми самі опустилися в те місце, куди стікаються всі стоки каналізаційні всього світу.
Якщо ще спочатку купалися в тій багнюці, то людина рано чи пізно каже, не можу там бути, не хочу там бути, хочу вибратися. І це ознака того, що це жива людина. Людина, котра потребує, я навіть не кажу зараз Бога, просто свіжого повітря потребує, бо задихається. Для того, щоб людина прагнула до Бога, їй треба вибратися хоча б на той нульовий рівень, вдихнути свіжого повітря, як сказано в тій притчі Спасителя про блудного сина, що він перш ніж повернутися до батька, а він вже опустився до того, що вже готовий був їсти зо свиньми з одного корита. Він, сказано, випрямився, піднявся, подивився на небо, що воно існує, і тоді відправився до батька з покаянням. От людині теж сьогодні потрібно застосувати це. Що в лествиці, крім отої поступовості, ще важливо сказано? Браті і сестри, там сказано про боротьбу з помислами. Для нас, на самом ділі, людей, котрі не звикли звертати увагу на свої помисли, для нас, людей, котрі на сповіді каються вже в содіяному гріху, і людина каже, та я ніби і не зробив нічого такого особливого, то її питати про помисли досить складно. Але ви знаєте, є така практика в монастирях, хороших монастирях, там, де все належним чином в духовному житті поставлено, що новоначальні іноки ходять кожного вечора до свого духовника на ісповідь і каються йому в чому? Що інок може нагрішити за день? В помислах. І сповідають йому помисли свої. Тому що там, в тій голіванці, в тому серці, в тих почуттях, там ті звії, отак вони кишать. І тому вміння не просто боротися з помислами, це досить складна наука, а контролювати ті помисли, або принаймні їх бачити і аналізувати, це теж те, до чого нас кличе ця наука аскетика. Нас до цього кличе, зокрема, ця книга Іоанна Лествичника «Лествиця. Сходження на небо». І ми повинні тут замислитися, а як це контролювати помисли? Я от сьогодні зранку теж проснувся і думаю, так, першим ділом треба подивитися, там вчора пости якісь там викладали в інтернеті, яка реакція людей на них? І відкриваю телефон і дивлюся, а потім сам собі дорікаю. А так само треба собі кожних півгодини включати отут телефон, да, не телефон, а мозги свої включати, душу свою, серце включати і казати, а яка реакція моєї душі на помисли мої?
А що там твориться? Тобто, коли ми питаємо, як контролювати свої помисли, то для молодих людей сьогодні це найпростіше пояснити через телефон, через смартфон. А так, як ти контролюєш свій Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і всі інші соціальні мережі. Виложиш там якусь фоточку, вчора себе там сфотографувала на фоні зеркала і на фоні туалету. <laughs> Я дивлюся, тепер дівчата десь бідне зайде в туалет і бачить зеркало, і першим ділом їй хочеться там на фоні унітаза сфотографуватися. І потім викладає фоточка, вот, і всі смайлики, класно, яка ти класна, Маша, супер. Так от так, Маша, як ти спішиш дивитися, коли тобі черговий смайлик там поставлять і скажуть, яка ти супер, Маша, що в тебе глузду хватило в туалеті на фоні унітаза заселфітися, отак само, Маша, включай свою душу, свої мозги і дивися за своїми помислами. Але це стосується не тільки Маші. Ми самі себе селфимо теж, на самом деле, на всьому і не тільки на фоні унітаза. Але не додумаємося, що треба нам дивитися, тому що нам там лайки ставлять не подруги наші, а сатана зі своїми друзями. Лайкає, каже: клас, Вова, ти клас, ти молодець, от зараз ти пішов хорошо, так далі тримай. І ми повинні ті помисли свої контролювати, а вже якщо ми навчимося їх бачити принаймні, то тоді вже десь будемо відсікати, тоді будемо зупиняти. А коли побачимо неспроможність, бо святі отці кажуть, боротися з помислами, то все одно, що боротися з вітром. От вітер дує, і як ти його побореш? Треба ховатися десь. Від помислів треба десь заховатися. Де заховаєшся? Господі, Ти моє прибіжище і сила, Ти моя крепость, Ти моє заступлення. Господі, за Тебе заховаюся. Господі, будь зі мною. От тоді людина, котра хоче бачити шквал отих страсних помислів, відчуває свою неміч в боротьбі з ними, а тут нічого більше ти не відчуєш. Боротися з ними марно. От тоді людина взиває: Господи, поможи, Господи, захисти, будь мені тою стіною, за котрою я заховаюся від того шквалу помислів моїх скверних і грішних. Ми сьогодні з вами сказали, що ми знаходимося в такій долині, котра би мала бути оазисом нашого життя. В тій долині мала би, знаєте, вода чиста з гір стікатися і живити травичку, на котрій пасуться гарні козочки, живити дерева, бути оазисом нашого духовного життя. А в самом ділі ми виявилися в тій долині, куди стікаються всі потоки каналізаційні зо всього світу. Ми з вами виявилися. Так, і ми розуміємо, що сьогодні ми живемо в такому оточенні брудному, скверному і смердючому. І от тут якраз Євангеліє, котре читали ми сьогодні з вами, Ще раз нагадую, що воно дійсно так є. І ще раз нагадую, що з тим треба робити. До Ісуса Христа, коли Він спустився з гори, де преобразився перед своїми учнями, коли спустився з гори до низу людського, то до нього першим ділом він, от, знаєте, перед тим був осяяний світлом божественної благодаті. Він сам преобразився. В ньому побачили, яка то буде людська природа, осяяна божеством, пронизана божеством, немов би вогнем. В ньому побачили, яка то та людська природа має бути в Царстві Небесному учні, і здивувалися. І от він, той Христос, котрий тільки що відкрив славу людського єства, котре має преображатися у Царстві Божому, пронизуватися тим вогнем. Я вам завжди привожу приклад, як коваль, коли кладе в піч шматок металу в вогонь, то вогонь пронизує собою, пропітує, напітує той метал, і метал міняє свої властивості. Отак і людина, котра пронизується благодаттю Божою, енергією Божою, світлом Божественним, докорінно міняється, докорінно преображається. І отой Христос, котрий показав ту славу, спускається з гори, і до нього учні, котрі його чекали там внизу, підводять батька з сином. А син був біснуватий. Біснування – це хвороба духовна, це страшна хвороба. Приводять і кажуть: поможи. І батько каже: син мій давно біснується, з дитинства біснується, розповідає Христу. І в тому біснуванні, котре проявляється в його німоті, ще й він кидається і в вогонь, і в воду, і робить з собою такі всякі страшні речі. Поможи мені, каже батько, якщо можеш. А Христос, пам'ятаєте, що каже? О роді неверный и лукавый, доколе пребуду с вами. Христос, спустившись з гори, тої благодатної гори, спустився до роду лукавого, спустився донизу. Туди, де стікалися всі оті потоки бруду грязі. Батько прийшов за своєю проблемою, в нього син біснуватий, духовно хворий. Але Христос бачить проблему в іншому. Він побачив серце батька, вражене страстями і похотями того світу. Він побачив той натовп таких, знаєте, любопитних, любознательних таких людей, котрі стояли і дивилися, чим то все кінчиться. Як Христос тут відреагує на то. Тобто народ навіть збирався не тільки послухати Христа, не тільки послухати, аби виконати Його волю. Народ просто збирався, щоб подивитися, а як воно буде далі, а чим то все закінчиться.
І Христос бачив, що на самом ділі ті суспільні настрої, вони були розбещеними. І батько був жертвою того розбещення суспільного, а дитина виявилася вже заручником отого батьківського виховання, заручником отого загального суспільного настрою. Тобто Христос тут викриває не ту дитячу хворобу, не те біснування, викриває навіть не тільки стан батькової душі. Христос викриває загальний стан всього суспільства. О роде неверный и развращенный, доколе пребуду с вами. Сьогодні ці слова, браті і сестри, вони актуальні для нас як ніколи. Ми сьогодні з вами всі потребуємо допомоги Божої. Хто з нас не молиться за своїх дітей? Хто сьогодні, хто має дітей, підлітків, юнаків, дівчат, хто сьогодні не плакав перед Богом і не казав: Господи, чого так? Чого це саме мені? Поможи, Господи, захисти, Господи. Але разом з тим ми повинні пам'ятати, що та наша молитва, вона буває епізодичною, і рідкою. А оте перебування дітей наших і нас самих, оці багнюці гріха повсякденного, в тому роді розвращенному і грішному, це є постійно. І тому ми з вами чуємо далі наступні слова, коли учні питають Христа, а Він того юнака зцілив. І зцілив, ви чули в Євангелії як? Він повелів, аби диявол, дух нечистий, з нього вийшов. І отут дуже красномовна картинка в Євангелії подається. Дуже красномовна. Воно для нас важливо, браті і сестри. Як диявол висходить з того юнака, він падає знесилений, він пружиться. Диявол не хоче з ним розлучатися. Він його мучить, він немов би вириває з нього, знаєте, все живе, що можна вирвати. Бо вже переплилося життя того юнака, його єство, його душа переплилася з тою сутністю сатанінською, діявольською. І отут відбувається певний такий розрив, знаєте, хто з вас розсадою займається, да, і знає, як розсаду десь отак вона перестоїть, і корінчики вже там проростуть десь в сусідній горшочок, в сусідню розсаду, знає, як потім тяжко розривати ту розсаду. Отак само відбувається і коли намагаєшся диявольську силу вирвати з природи людської, з душі людської. От те саме відбувається, і коли людину диявол покидає, то це завжди мука.
І в Євангелії це красномовно показано, що хлопець падає, пружиться, такий термін там вжито, тобто немов як пружина. І коли врешті-решт сатана з нього виходить, то він немов би помер. І так і сказано, що ті всі ротозеї, котрі стояли, дивилися, то вони вже поміж собою говорили, точно помер. Бачите, що зробив ото Ісус? Вмер хлопець, от наісцеляв вже. Але він полежав і силою Божою піднімається і повертається до батька здоровим. Учні вражені не менше, ніж всі оті соглядатаї, кажуть: Господи, а чому тобі вдалося вигнати нечистого з цього хлопця, а нам ні? Чому ми не змогли? І Христос каже, браті і сестри, от важливу річ. Род сей ізганяється токмо молитвою і постом. Я це зараз прив'яжу до контексту попередньої нашої розмови. Якщо суспільство розбещене, якщо суспільство цинічно сміється над тими, хто поститься, якщо суспільство не сприймає молитву як таку, як подвиг, як необхідність спілкування з Богом, як необхідність для душі, якщо суспільство цинічно дивиться на покаяння, то, безумовно, суспільство вже вражено настільки, що воно не здатне тоді щось живе, дієве, корисне і потрібне подати самому собі. Суспільство таке стає безплідним. Спочатку воно стає безплідним на добрі діла, а потім безплідним на дітей, на продовження роду свого. Таке суспільство потім впадає в такі, знаєте, крайнощі, котрі всякий здоровий глузд, може тільки вразити. І тому Христос каже, що якщо народ в цілому буде ставитися до посту і до молитви, як до якоїсь архаїки, до яких пережитків минулого і до чогось такого, що сьогодні не потрібно, що ви, який сьогодні піст там, да, є такий по сьогоднішній день. От. А молитва, така молитва, я собі став, там, встав зранку, перехрестився, я собі помолився, та й пішов, та й все. А в церкву ходити, та для чого це? Для чого це там якісь поклони бити, для чого це там щось шукати покаяння, сповідь, для чого це? Сьогодні так цинічно, знаєте, презирливо, та ще й з намаганням таким принизити тих, хто молиться, хто поститься, хто має потребу свою релігійність проявити через певний подвиг.
І тому Христос сьогодні облічає нас всіх і каже, що якщо ви хочете, ви, батьки, хочете, аби ваші діти не були вражені нечистим, аби вони не погибали в страстях і похотях, аби вони не крутилися і не пружилися. А подивіться сьогодні дискотеки, як вони відбуваються, подивіться сучасну музику, котрою захоплюється наша молодь. Подивіться і Євангеліє, от побачите, от того юнака побачите там точно. А ще включіть належну підсвітку, знаєте, коли це все приводить до певного екстаза. От, і ви побачите, що таке пружиться. Коли сатана не зрозуміло, чи то входить, чи виходить з тої дитини. Так от, батьки, якщо хочете, щоб дітей ваших зберегти вам на продовження роду, якщо хочете, щоб ви бачили в своїх дітях не тільки своє майбутнє, але й втілення своїх мрій, то потурбуйтеся вже сьогодні, батьки, і про молитву, і про піст. Род сей ізганяється токмо молитвою і постом. І добре би було б, щоб над цим замислилося все суспільство. Ми з вами, браті і сестри, Великим постом маємо можливість навчитися, що таке піст, перейнятися потребою в такому живому і дієвому пості, неформальному пості, не дієті з метою схуднути і покрасившати, щоб зробити чергову селфі на фоні унітаза і сказати: «Ленка, клас, перед постом ти була така корова, а тепер така тьолка класна». А я думаю, Ленка, яка різниця, чи ти корова, чи ти тьолка? На тебе все одно дивиться, як на тваринку. Ленка, схаменися. Якби сказали: Лена, ангел в тобі світиться. І слава Богу, що так. Видно, що ти молилася, Лена, видно, що ти каялася, видно, що ти причащалася. Видно, Лена, що та молитва тобі на пользу пішла. Ти світишся, Лена. А коли тебе замість корови назвали тьолкою, Лена, яка ти класна, на фоні унітаза в зеркалі відобразилася, то, Лена, мало втіхи в тому. Ви пробачте, браті і сестри, що я говорю тими термінами, котрими ви говорите. А я вас це все прочитав. А я заходжу до вас. І знаю, чим живете, чим дихаєте. І от нам дається можливість, і тепер від нас буде залежати, ми нею скористаємося чи ні. Бо сьогодні, браті і сестри, час користатися, сьогодні час поспішати, сьогодні час почути слова Христа о роді невірний і розвращений. А ми і невірні, бо блудимо духом, блудимо вірою, блудимо батьківською вірою православну, блудимо в прямому розумінні. Якщо треба, то я вам ще детально розкажу, що таке блуд духовний і блуд церковний.
І крім того, ми ще й блудимо, знаєте, так розвращено, в розвращених формах це робимо. І Господь нас попереджає цим постом, аби ми не змарнували його, скористалися і спаслися. Амінь.
Отце.